НАБУ сьогодні проводить обшуки у депутатів «Слуги народу». Деякі українські ЗМІ пишуть, що такі дії відбуваються, зокрема, у Юрія Киселя та Юрія Корявченкова, він же Юзік з 95-го квартала, та ще кількох осіб. Повідомляється, що слідчі дії також відбуваються у Комітеті Верховної Ради з питань транспорту, головою якого, власне, є Кисель. Раніше, нагадаю, «Дзеркало тижня» повідомляло, що нардепи від «Слуги народу» отримували конверти з грошима в офісі саме депутата Юрія Киселя, які прослуховували НАБУ. НАБУ також проводить обшуки у виставковому центрі «Парковий», де, власне, розташований офіс партії «Слуга народу». Про це пише журналіст видання «Українська правда» Михайло Ткач. Подробиці слідчих дій на даний момент не повідомляються. Також стало відомо, що співробітники УДО чинили опір НАБУ під час проведення слідчих дій у Верховній Раді. Про це повідомили у прес-службі НАБУ. Так, співробітники управління державної охорони обмежували детективам доступ до комітетів з боку Європейської площі. Перешкода проведенню слідчих дій є прямим порушенням закону, зазначили в бюро. В свою чергу в УДО заявили, що детективи НАБУ намагалися провести до урядового кварталу незрозумілих людей. У коментарі Радіо Свобода голова управління державної охорони Олексій Мороз повідомив, що співробітники УДО не перешкоджали роботі детективів. Водночас він зазначив, що представники НАБУ хотіли провести з собою понятих на територію режимного об'єкта. Справа в тому, що співробітники НАБУ намагалися провести незнайомих чи незрозумілих людей на режимну територію, на територію урядового кварталу. Зараз ми встановлюємо особи цих людей. Усіх перевіряємо, хто вони такі, наголосив голова УДО. Мороз зазначив, що прізвища зазначених осіб відсутні в судовому рішенні. Він також нагадав, що поняті, згідно з Кримінально-процесуальним кодексом, мають підбиратися випадково, тоді як в цьому випадку людей проводять через блокпости цілеспрямовано. В УДО наголосили, що допуск на територію урядового кварталу здійснюється за встановленою процедурою та вимагає попереднього узгодження. НАБУ та САП також вручили підозри нардепам від «Слуги народу» Євгену Пивоварову, Ігорю Негулевському, Ользі Савченко та Юрію Киселю, про якого говорилося раніше. Про це повідомляє «Українська правда», наголошуючи, що й інші народні депутати можуть здобути підозри. Водночас «Дзеркало тижня» повідомляє про підозри лише трьом нардепам – Пивоварову, Негулевському та Киселю. Усім оголошено підозри за статтею 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки чи отримання неправомірної вигоди посадовцем». Пізніше з'явилася інформація про те, що депутат від «Слуги народу» Юрій Корявченков, він же Юзік, виїхав з України напередодні обшуків на